Your love is rated X. That means you're extra, extra.
Всіх вітаю на своєму каналі, рада бачити вас на ньому. Тут ось такі гарні кадри лісу і дарів природи, грибочків. Якраз був сезон, ми з дітками назбирали, дуже-дуже гарні, як майже намальовані. Здається, що вони прям нереалістичні. Завчасно вибачаю за свій голос, я прихворіла, відео дуже-дуже давно вже змонтоване, але нарешті голос появився, хоч якийсь, трішки не дуже, але хоч щось можна змонтувати і озвучити. Тут я вже показую тісто на пиріг, який буду готувати, точніше готувала. Це пісочне тісто, воно дуже добре в роботі і саме головне, воно смачне. А тут я вже розділила на дві частини. Одна частина, та, що в мисочці, і її більше, піде на низ пирога, вона поставиться в холодильник на двадцять хвилин. А верх я замотаю в плівку і відправлю в морозильну камеру, щоб вона легше накришувалась на терку. А тут вже смачна вечеря, ідея смачної вечері. Це буде тушкована капуста з м'ясом і домашнім кетчупом. Дуже зручно, коли є якісь домашні заготовки. Це дуже економить час і також бюджет. А тут показую варення, точніше це вийшов джем з чорної смородини, своєї домашньої. Хоча цукру тут дуже-дуже мало, але це такий сорт чорної смородини, що вийшло дуже-дуже густе, без додавання якихось згущувачів. А тут вже пиріг. Його можна робити будь-якої форми, якої вам подобається. Я зробила ось такої круглої. Також можна використовувати яблучне варення, буде дуже смачно. Ось тут я вже на терку натерла е, тісто, яке було заморожене, воно дуже легко натерлося і відправила випікатися. Тут підготувала молоко на какао до пирога, дуже, до речі, смачне поєднання. І тушкую капусту паралельно. Зараз якраз сезон капусти, морковки, тому виходить і смачно, і не дуже б'є по сімейному бюджету. І ось якраз такий смачний, великий пиріг. Можна зробити ще більш запеченим, можна трішки менше випікати, але до готовності тіста. Дуже смачно, до речі, з какао, з чаєм або будь-яким іншим напоєм.
І якраз готова наша капуста. Я додала домашнього кетчупу, ще гарненько все протушкувала, трішки спецій за смаком і смачна дуже вечеря. Ось і какао. Я розводжу какао у чашці, а потім додаю в загальну каструльку, щоб не було грудочок. Так швидше виходить. А до тушкованої капусти ось такі макарони з твердих сортів. Дуже смачно вийшла вечеря. А тут у нас невеличка закупочка. І так, яйця у нас по шістдесят п'ять гривень за десяток, це магазинні. Ковбаска у нас п'ятдесят гривень за цю паличку. Крабові палички сто вісімдесят грамів, сімдесят гривень потрібні будуть на салатик. Також киці корм десять гривень за пачечку. І губка для взуття безбарвна, вона п'ятнадцять гривень, тому що стара вже закінчилася, нам нічого не дає. І валики дев'ятнадцять гривень, це покупала я в Аврорі. Також бувають на них знижки. Хлібчик тридцять, тридцять п'ять прянички і огірочки у нас тут вийшло на двадцять п'ять гривень на салатик. А тут я вже готую рисову кашу з м'ясом, тому що сказати, що це плов, не скажеш. Він, звичайно, не канон, але у нас це плов по нашій версії. Тут я вже додаю рис, трішки обсмажую, щоб воно все разом збагатилося смаками. І використовую рис не круглий, а довгозернистий. Він краще розварюється і розсипається, а круглий я використовую на каші. Тут я вже додаю воду і спеції, потім все добре протушковую, залишаю ще трішки під кришкою постояти. І ось така в нас вийшла вечеря. Це крабовий салатик, діти дуже його полюбляють, тому вирішила зготувати, тому що ось, наприклад, плов, вони не дуже люблять рис. Не тільки плов, а взагалі рис, тому треба щось поєднувати. Улюблений салатик і не дуже улюблений рис. <laughs> Але нічого, поїли, це було смачно. А далі в нас компотик. Компотики варимо дуже багато, два рази в неділю це точно, тому що смачний зі своїх фруктів взагалі дуже-дуже добре. Далі в нас ось така вечеря, це вінегретик. Вінегретик у нас з квасолею, але без квашеної капусти. Якщо хтось робить по-іншому, то добре, це все дуже залежить від смаків. Також смажені крильця і домашні пампушки з часником і кріпчиком. Дуже смачно і гарно вийшло.
Тут у нас котлетки зі свинини. Я робила, не змішувала ні з яким фаршем. Я їх обваляла в муці і зробила такими великими, щоб прям дуже-дуже було добре наїстися <laughs> ними. І до котлеток у нас буде картопляне пюре. Дивіться, я їх обсмажую, але не прям дуже сильно на вогні, а на такому середньому вогні зі всіх сторін, щоб була добра шкориночка, тому що далі ми будемо їх тушкувати. І ось вже результат. Вони протушкувалися, дуже-дуже смачні, м'які і соковиті всередині вийшли. Також можна додати трішки якихось спецій, вершкового масла і загалом краса. І ось така вечеря. Якраз цей сік і юшечка, яка тушкувалася, можна полити кашу або, наприклад, ось картопляне пюре, і дуже виходить смачно. А далі в нас овочеве рагу. Овочеве рагу може складатися з будь-яких овочів, які є у вас. У мене, наприклад, це була смажена картопля, смажена морква з цибулькою, і також додавала далі трішки часничку. Далі з заморозки я достала баклажани і кабачки. Все добре обсмажила, щоб вийшла зайва волога з них, тому що вони заморожені. І ось тут вже ціле у нас рагу, на жаль, не, і ще інші інгредієнти я не засняла. Але тут є е, квасоля, морква, помідорка, е, картопля, м'ясо, грибочки. Загалом все, що я знайшла з овочів, я все сюди додавала. Це взагалі діло кожної людини, родини, що подобається, те можна і додавати. Можна додати і перчика солодкого, загалом все, як вам подобається. Далі я додала домашній кетчуп, спеції, трішки солі, трішки цукру, щоб збити цю легку кислинку, тому що тут у мене є помідори шматочками. І ось такий смачний і дуже-дуже смачний обід вийшов. Домашні пельмені завжди дуже-дуже смачні, тому що ти знаєш, що ти туди поклав, але вони дуже багато з'їдають твого часу. Тому роблю я їх не дуже часто, але раз в неділю або в дві неділі стараюся зробити, тому що мені подобається процес і подобається смак, а лишнє можна заморозити. Ось отак от вони варяться. Потім додаю в загальну каструльку, додаю вершкового масла і дуже-дуже смачно.
І невеличка закупочка. Хлібчик тридцять гривень за такий великий батон. Далі в нас яйця шістдесят п'ять гривень, це в магазині. Далі цукор двадцять шість гривень за кілограм, тут якраз кілограм у нас. І чай. Чай я беру Мономах в пакетах з бергамотом п'ятдесят п'ять гривень. Також корм для нашої киці по дев'ять гривень зараз на акції в Аврорі. І яблучка, це Фуджі у нас п'ятдесят гривень за кілограм. Ось ці чотири штучки якраз і витягнули на цілий кілограм. І капуста десять гривень за кілограм. Ось вона і вийшла десять гривень за цю головку капусти. І ось тут у нас начинки для пиріжків. Це картопля з цибулею пересмажена і капусточка, якраз та, що була в закупі, пересмажена з домашнім кетчупом. Ось так я формую на олії пиріжки, тому що на олії е, зручніше робити, ніж, ніж на муці. Вона тоді, тоді не горить і зручніше працювати. Тут я вже смажу пиріжечки. Звичайно, можна і запекти в духовці. Це все діло смаку і, звичайно, такі пиріжки не корисні, але дуже-дуже смачні. І ось мій результат. Це в нас з картоплею пиріжечки вийшли, їх трішки вийшло більше, тому що начинки було більше. Але я роблю і з капустою, тому що я дуже полюбляю з капустою. Ось їх трішки менше вийшло. Вони дуже смачні, але вони дуже-дуже жирнуваті виходять, тому що начинка сама по собі така жирнувата і соковита, а з картоплею більш легкі, але смачні і ті, і ті. Далі у нас заморожений перчик, це була вечеря. Я вирішила дістати заготовочки, протушкувати разом з кетчупом. Ну, звичайно, домашнім. Для цього я його і багато заготовляла, щоб потім не купляти томатну пасту. Але ви можете робити так, як вам зручно. Тому що я даю тільки ідеї, що приготувати. Тому що я також часто дивлюся відео, що можна приготувати смачного. Тому що так, такий час, та й не тільки такий час, що буває, вже не знаю, що готувати. Кожен з таким стикався. До перчика буде булгур. Ось так вийшло, дуже гарно і дуже яскраво, до речі, до столу. Всім дуже сподобалося. І діткам, і мені такий варіант вечері. Легкий і смачний. Тут готувала я супчик на обід.
Дітки, звичайно, не дуже часто хочуть супчики, але це був легенький, курячий, з яєчком і курячим м'ясом. Тому в такі холоди якраз яскравий, гарний супчик і дуже-дуже зігріває. Ось такий гарний він виглядає в мисочці. Можна зробити домашні сухарики додати, це вже за смаком. І тут з дітками робили пісочне тісто і печиво. Вийшло, до речі, дуже смачно і дуже багато. Це була тільки перша партія, коли вони випікалися. Тут вони ось так гарно піднялися. І ось така купа печива вийшла, дуже смачна. Тут вже частини немає, звичайно, тому що вона не дожила <laughs> до цього відео. Але дуже-дуже смачно і виходить багато. Тому, коли, наприклад, вдома нема чогось смачненького, можна швидко зробити пісочне тісто, якщо є інгредієнти, і виходить дуже багато смачного печива. Ось такого гарного різних форм. Тут показую вам вареники з картоплею, це залишалося трішки з пиріжків. І невеличка закупочка. Тут у нас вершки до кави. Я беру саме вершки, тому що я знаю, що вони, я їх повністю використаю і вони не пропадуть, наприклад, як молоко або ще щось. Але, звичайно, молоко можна пустити в хід, але, але. Так, чорна карта, двісті шістдесят дві гривні, двісті грамів, горох Дід Василь за дев'ятсот грамів тридцять гривень. Дуже, до речі, смачний горох і добре розварюється. І далі в нас яйця шістдесят п'ять гривень за десяток. Яйця магазинні нам підходить. Далі в нас серветки вологі, універсальні, до всього потрібні завжди вдома. До речі, це було в Єві, я покупала, і вони були на акції, коштували двадцять гривень, здається, або навіть менше. Ні, менше. На жаль, чек я вже не пам'ятаю, тому далі ці закупи ціни так з пам'яті. Рушник паперовий, також в Єві покупала, були вони на добрій знижці. Використовую на кухні. Дуже зручно, не дивлячись на те, що хоч він і зелений, але він не красить нічого і зручно ним все витирати. І далі невеличка також така закупочка для дому.
І тут у нас, а, і забула курячу приправу туди в продукти додати. Також використовую для супів всього, вона ж тридцять гривень, це велика упаковка. Дуже, до речі, зручно. Далі, що в нас далі? Далі в нас, це у нас Аврора, гель для душу, використовую, він парфумований, він тоді коштував сто дев'ять гривень, тут один кілограм, ну, тобто один літр. Дитячий шампунь сорок п'ять гривень, здається, вже не пам'ятаю. Беру зазвичай зелений, але цього разу був тільки такий, але теж дуже гарний аромат. чотириста тридцять міліграм, ой, мілілітрів, да? І він густий, до речі. А ось це мийний засіб я брала не для посуду, а так, в кухні щось помити, відмити. І для полу, до речі, також добрий. один літр, двадцять чотири гривні, це я точно пам'ятаю. І е, бумажне полотенечко, хоча воно не полотенечко, ну я вже не пам'ятаю. Серветки це на кухню, щоб щось положити жирне або ось так. І пергамент для випічки. десять аркушів стоїть, а ось ціну я вже не пам'ятаю. І корм для киці. Звичайно, дев'ять гривень на акції, куди б з неї, різні смаки. Ось така невеличка була закупочка для кухні, для душу, для родини. І тут смачний обід. Це в нас була гречка з м'ясом і овочами. Взагалі, е, називають її гречка по-купечески, але можна назвати просто гречка з м'ясом <laughs> і овочами. Е, додавати овочі можна будь-які, які вам подобаються. Тому експериментувати з цією гречкою можна дуже-дуже-дуже. Далі я додаю вершкове масло, накриваю, вона дотушковується і виходить дуже смачний обід або вечеря. Ось так виглядає вона вже в готовому вигляді. Додаю домашній кетчуп, може хто будь-який інший соус, і домашні огірочки. Ось така швидка, легка, але при тому дуже смачна вечеря або обід. І ось олів'є. Звичайно, варіантів олів'є дуже багато, я показую <laughs> тільки свій. Дітям дуже захотілося і вирішила, чому би і ні. Тут також до олів'є ось така вермишелька і смачний кетчуп. Хто зараз обідає або вечеряє, всім смачного і дякую за перегляд. Всім до побачення!